І так, всім доброго дня! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні вам хотів запропонувати нове надходження. Це у нас такий красивий Renault Megane три, останній рестайлінг. Модельний п'ятнадцятий рік. Зараз пройдемося коротко по технічних характеристиках. Ну і так зробимо коротко огляд даного авто. Свіжопригнане авто. Автомобіль у нас має один і шість дизельний двигун. Кодування даного двигуна це R дев'ять M. Ну, я б сказав, без Renault це один з моїх найулюбленіших двигунів. один і шість два нуль. Конкретно один і шість, е, ну, і на мою думку, його є ряд переваг, таких суттєвих відносно двигуна один і п'ять. Ну і в цілому він сучасніший, оскільки даний двигун був розроблений концерном, скажімо так, Nissan Renault у дві тисячі одинадцятому році. І, відповідно, двигун нового зразка, більш технологічніший і, відповідно, вже, ну, задіяні, скажімо так, трошки більше нових технологій, що нам дають, е, ряд декілька переваг. А саме, це в нас по даному двигуну збільшили трошки потужність двигуна двадцять кінських сил, на двадцять кінських сил більше, ніж один і п'ять, тобто сто тридцять кінських сил. І крутящого моменту він має триста двадцять ньютон-метрів. Е, також даний двигун більш, е, мається на увазі, екологічні показники має за рахунок того, м, розхід там не збільшився. Е, тобто, що один і п'ять, що один і шість, скажімо так, буде мати одинаковий розхід. Також, на мою думку, в принципі, конструктив даного двигуна є більш надійнішим за рахунок того, що в даному двигунові у нас встановлений цеп. Е, ресурс цепу він є більший, з практики показує тисяча двісті вісімдесят, при правильній експлуатації можна на заводському цепові прокататися. Е, на даний момент автомобіль має двісті п'ять тисяч, тобто, виходячи з цієї логіки, я думаю, ще тисяч сімдесят можна покататися. Також перевагою цепу є те, що, наприклад, скажімо так, ремінний привід на один і п'ять, знову ж таки, в міру неправильної експлуатації, пропустили, забули, чи автомобіль свіжопригнаний, вам якось потрібно ще проїхати довгу відстань. І якщо він довго не міняний, є ймовірність того, що ремінь може обірвати, відповідно, може із-за цього, скажімо так, приїхати на ремонт двигуна. По цепу ситуація трошки інша. Е, ну, як мінімум, він не обірветься, з часом він може розтягнутися, і коли це простягується, відповідно, на холодну ви його будете чути, що появився лязгіт, е, цепа, скажімо так, і відповідно це вже будуть перші сигнали для того, щоб за якийсь певний період часу замінити цей цеп і собі їздити далі.
Тому якби в цьому і заключається дана перевага. Також я думаю, що двигун є доволі таки виносливим, тому що в нього ж таки знову ж, скажімо так, є, ну, в даному двигуні йде у нас чугунний блок. Даний двигун встановлювався таку, ну, наряд таку на лінійку ж певних автомобілів, мається на увазі марки Renault, Nissan. Е, також по Renault, якщо говорити, цей двигун встановлювався на третю генерацію, якщо не помиляюсь, Трафіка. Там варіант, правда, не такий, е, по потужності сто тридцять коней, там сто шістдесят сто вісімдесят, тобто форсований з двома турбінами. Тут одна турбіна, тобто концепція трошки простіша, ну і відповідно надійніша. Також двигун ставився на Мерседеси, зокрема цей двигун ставився на Мерседес С-класу, кузов дабл ю двісті п'ять з чотирнадцятого року. Тобто теж доволі себе зарекомендував надійно. Тобто двигуни мають, ну, цей двигун йде лінії R. Так, це що щодо стосується двигуна. Ну, скажімо так, як на мене, він набагато цікавіший за двигун один і п'ять по всіх позиціях. В парі йде шестимеханіч-, шестиступенева механічна коробка передач. Ну, тобто там все доволі також просто. Надійна коробка, входить великий ресурс. п'ятсот тисяч, я думаю, це п'ятсот-шістсот тисяч цей двигун при правильній експлуатації з коробкою проїзду тільки так. Так, вертаємося конкретно до цієї позиції. Це в нас комплектація Bose, топова комплектація Bose. Фанати Мегана, я думаю, знають, в чому заключається Bose. В першу чергу це в нас акустика. І зазвичай по даній комплектації в нас йде ряд опцій, ну, які притаманні даній комплектації. Безпосередньо це в нас акустика фірми Bose, Bose, хто як називає, з активним сабвуфером, ну і музичною підготовкою, тобто процесорна магнітола і так далі. Щодо стосується відносно цієї комплектації, відносно зовнішнього виду стайлінгу, скажімо так, кузова, це в нас індивідуальні йдуть сімнадцяті литі диски. Фактично нова літня резина Michelin двадцять другого року. Безключовий доступ всі, на всіх чотирьох дверках.
Попередку це в нас іде нижній ряд решіток, обрамлення денних ходових вогнів, туманок. У нас виконані з глянцевого пластику, з такою хром-вставкою, тому що на інших комплектаціях вони йдуть матові, без хром-вставки. Тому парктроніки, відповідно, спереду, ззаду, камера заднього виду. Також буває інколи з хром полосочкою понизу дверей, інколи буває без рейлінги сірого кольору. Тобто доволі так сучасно виглядає цей останній рестайлінг. На мою думку, з третіх меганів. Останній рестайлінг — це самий найвдалий варіант, оскільки вже змінено у нас передок, фари, капот, решітка, великий значок, що станом на сьогодні доволі таки сучасно виглядає. Так, зараз вам обійду. Чорний металік, доволі гарно збережений кузов, презентабельно виглядає. Як для чорного автомобіля, я рахую, дуже класний стан. Тому що інколи чорний колір, він доволі так солідно багато виглядає, але, на жаль, на ньому видно абсолютно кожні помарки, царапинки і тому подібне. Так, знову ж таки повторюсь, у нас на чотирьох дверках безключовий доступ. І в нас присутня камера по салону. Підійшли до дверей, відповідно, чотири склопідіймачі, електродзеркало, електроскладання, підігрів дзеркал, розумне дзеркало. У нас вже йде такий видозмінений салончик, така у нас прострочечка, вже відповідно інша тканина. Руль також вже йде з хром-вставочкою. Оригінальна шкіра, нічого не фарбовано, не перешито, перфорація. Можна звернути увагу структури шкіри абсолютно ідеальному стані. Автосвітло, датчик дощу, асистенти, відключення Е С П, старт-стоп, електростоянкове гальмо, ручник, скажімо так, круїз-контроль, ліміт-контроль, джойстик. У нас вже йде R-Link, він йде вже сенсорний. R-Link притаманний останньому рестайлінгу, скажімо так, пішов з чотирнадцятого року. Тобто він вже зустрічається на Міганах, на Сценіках з чотирнадцятого року. Здебільшого він стоїть, знову ж таки, повторюсь, в комплектації Bose.
Такий маємо класний задній ряд. Ну, стану салона, ну, стан салону охайний, збережений, бачу, фактично задній ряд не використовувався. В принципі, у нас шкіра все ціло, пухкенька, не просаджена. Також пасажирське крісло. Також, тобто, доволі охайно це все виглядає. По автомобілю автомобіль мав одного власника, це була фізична особа. Також ще тут реалізована на Меганах функція: відійшли, двері закрилися автоматично. Підійшли, нажали кнопочку на будь-яких дверях, двері відчинилися. По технічному стану, якби колодки спереду, ззаду нові. По приїзду були замінені задні колодки, передні колодки були ще замінені в Європі. Тобто найближчим часом по тормозній системі абсолютно якихось вкладень не потребує. По технічній частині, я б сказав би, також немає необхідності ніякої. Е, по, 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 по. В принципі, підвіска теж без питань. Двигун працює чітко, рівно, цепа на холодну не чути, демпфера не чути, якихось зауважень таких немає. Абсолютно робочий технічний стан. Найближчим часом при купівлі це все, що буде потрібно замінити, це масло в двигуні. Якщо сам цього ще не, можливо, сам заміню. Тому що, якби, в принципі, там вже одинадцять тисяч масла прокаталося, тому було бажано його замінити. Тому маємо такий чудовий варіант. Якщо виникнуть якісь питання, телефонуйте. Також, якщо є якась необхідність, можливо, в інших марках, моделях, які є в наявності, можете зайти на нашу інстаграм-сторінку чи YouTube канал, подивитися. В принципі, якщо актуальні пропозиції якісь є, є деякі інші моделі в наявності, здебільшого по Volvo, тому звертайтеся. Будь-які перевірки, без проблем. Пробіг оригінал, все в нас по оригіналу. Кузов без Д Т П. Всім дякую за приділений час, вдалих покупок, всього доброго.